Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Що ж, на цьому тижні ми почнемо з багатобарвника. В кінці відео я вам трошечки покажу ще і в'язання, тому що я почала в'язати не тільки гачком, а ще й хрестиком. І ми поговоримо про це в кінці. Це так, знаєте, маленький анонсик, типу, якщо вам не подобається в'язання, ви можете подивитися частину про вишивку, котра буде основною і займе більшу частину відео. А якщо вам, ну і взагалі не дивитися про в'язання, якщо вам в'язання подобається, то дочекайтеся його. Що ж, давайте починати. І перше це мій багатобарвник. Квітуча сакура від Катрусі. По матеріалам давно я вам не розказувала тут про матеріали. Це левада двадцять п'ятий каунт і нитки ді ем сі. Просто нагадую, тому що все-таки статистика показує, що енна кількість нових глядачів у мене все одно з'являється. От, я закінчила свою жовтневу норму у ес пе Катрусі. І, відповідно, це дві тисячі гобеленових стібків. Якщо б це був хрестик, то це була б тисяча, але давайте будемо чесними, хрестиком вишивати трошечки все-таки довше, ніж гобеленовим стібком. Стібком. Я б не сказала, що вдвічі довше, але ну, разу в півтора так точно. Мене трошечки парило, що коли я буду здавати звіт по цій роботі, в мене тут є такі трошечки дебільнуваті просування. Ну ладно, не дебільнуваті, просто вони, їх помітити тяжче. Це ось тут білим кубка і ось тут. Я не знаю, якого переляку мене занесло сюди, але мені здавалося, що на фотографії воно буде дуже паршиво, саме ось ці шматки видно. Але вийшло так, що все досить таки непогано. Нормально його видно, на відео ви його, в принципі, теж можете бачити. Не сказати, що воно там, знаєте, ну, прям в очі кидається, але нормально. Просто нормально, його можна розгледіти. І тут далі будуть дуже-дуже великі шматки зашивки саме білим. Тому що отут у нас буде фігура в чорному, а отут білий фон. А ось тут поряд з фігурою в чорному буде фігура в білому. Ну, коротше, білого тут буде ледве не сімдесят відсотків всієї роботи. Відповідно, саме ось такі просування будуть надалі все більшу і більшу частину займати. Також я повишивала сумішу чорного, сірого, сірого з темно-сірим, чорного самого по собі і так далі.
В принципі, не сказала, щоб воно так складно, тому що тут е, конкретно в ось цьому шматку практично немає одиночок. Це в основному якась більш-менш е, згрупована зашивка певним кольором чи блендом. Тобто йде воно досить таки непогано. Складнощі тільки в от таких от моментах тут дійсно можуть бути, тому що ось тут якраз одиночки є, в ось цих ось червоненьких штуках. Але їх не так вже й багато. Ось виходить, воно дуже прикольно, мені прям дуже подобається. Якщо ви давним-давно зі мною, то ви знаєте, можливо, пам'ятаєте, що мені не подобається тут один відтінок. А точніше, якщо ви подивитеся ось тут, то ось цей сіро-блакитнуватий, він якийсь дуже брудний і уходить в якийсь незрозумілий, абсолютно зелений. Я сподівалася колись, що воно буде, знаєте, не так сильно його видно, але його видно. І тут проблема лише в тому, що треба до цього звикнути. Це не щось, знаєте, воно не псує враження там чи ще щось, ну просто воно, воно таке. Не знаю, чому так, але нічого страшного, нормально. Я рада, що я цей процес просуваю, в принципі, що я його взяла в ес пе, як мінімум тому, що тепер я впевнена, що я його буду кожен місяць постійно брати і не забивати на нього. Типу всі другі, два інших багатобарвники, вони також якби будуть в процесі, але, знаєте, ну, ну сьогодні я хочу оце повишивати, і тому візьму оцей процес. А ось цю штуку я все одно буду брати обов'язково. І це прям топ, тому що все-таки воно просувається повільно і складнувато. І що погано, от зараз, що погано конкретно в цей сезон, мені дуже незручно по вечорам вишивати білим по білому. От чесно. Очі просто вилазять, тому я його намагаюся брати в основному десь там в вихідні чи щось таке, що не менше такі шматки. А по вечорам мені легше йде все-таки зашивка оцими сірими, темно-сірими і іншою лабудою. Якось так. До речі, скоро вже, скоріш за все, в мене почнуться великі проблеми з тим, щоб знімати відео в, в день, ну, точніше, при денному світлі. І я вже буду знімати, напевно, з додатковим штучним освітленням. Я таке не люблю. Мені все-таки більше подобається, що виходить у мене при денному освітленні, але що поробиш? І про відео, до речі, теж. Минуле відео взагалі було якесь дуже проблематичне, як мінімум тому, що я його перезнімала. Це по-перше. А по-друге, коли в п'ятницю ввечері я намилилася його монтувати, у нас був черговий обстріл і жахнуло по інфраструктурі. Відповідно, світла не стало.
І це, як ви розумієте, не дало мені змонтувати в вечірній час. Відповідно, монтувала я то все в суботу зранку. Змонтувала я його криво, в одному шматку наклала музику і не стишила її, відповідно, музика перекривала голос. Довелося уже викладене відео видаляти, перемонтовувати і викладати наново. Та абсолютно дебільна ситуація, чесно. Це, всього цього, звичайно, можна було б уникнути, якби я все робила поступово і вчасно, і враховуючи, що я знімаю зазвичай в четвер, то якби в четвер його би можна було змонтувати, але мені було дуже впадло, тому в основному я це відкладаю на останній момент. І сижу вночі в п'ят... з п'ятниці на суботу така, йой, а я ж нічого не змонтувала. Таке собі, знаєте, називається трошечки безлаверності. Повертаємося знову до вишивки. Перед вами моя кусюча квітка від Noctiflora. Це безкоштовна схемка. Минулого разу я вам показувала, як я її почала, і цього разу я вже показую вам її завершене. Тому що вона насправді дуже-дуже маленька. Як бачите, по стібкам вона теж маленька. Думаю, багато з вас вишиють е, цю квіточку, ну, можуть вишити цю квіточку просто за один день. Я рідко вишиваю щось в один день, навіть якщо воно дуже легеньке, але все ж таки. От, мені подобається, як вона вийшла, хоча я тут дещо змінила. По ключу ось ці ось фрузлики, це не фрузлики мають бути, це має бути прозорий бісер. Я поприкладала те, що в мене було, і мені прям ну дуже не сподобалось, який воно вигляд має. Я подивилась на прев'ю схеми, на фотографію відшиву від автора, і така, ну ні. От конкретно цей момент мене прям дуже сильно напрягає. Мені то не красиво. Думала, подивлюсь по своїм запасам, можливо, у мене щось рожеве є. Немає в мене нічого рожевого. У мене є червоний, золотистий, блакитний, прозорий. Прозорий сюди взагалі ніяк, вибачте, вообще ніяк. Мені воно сильно не сподобалося. І, відповідно, я вирішила все-таки залишити тут фрузлики. Я знаю, що часто міняють фрузлики на бісер. Не знаю, наскільки часто міняють навпаки. Тож, якось так. Я це все закінчила. Вона така мила, але я досі не придумала, що з нею робити. Геловін уже пройшов, а я якраз ще навіть не оформила. Можливо, я просто на свою дошку її його повішу. Отак, як є, не оформленим. Хай поки буде так. А далі подумаю.
Я не впевнена, що я зараз хочу робити ще один пінкіт, але не впевнена, що мені потрібна ще одна подушечка. Тож хай воно поки що полежить так. У мене абсолютно немає ідей, що конкретно з цим робити. Але, на щастя, в мене є дошка, на котру я можу просто понатикувати свої неоформлені вишивки, і воно буде в мене прикольно висіть і все одно радувати. Навіть не оформлене. І останнє щодо вишивки на цьому тижні – це старт. І це якраз старт у мене на заміну вишитої квіточки. Ви вже бачили цю серію початою. Ось дві готові роботи. Ну, дві готові іграшки з цієї серії. Ось і це вже третя. По матеріалам, знову ж таки, нагадаю, що тут у мене Онікс і нитки D M C. Тут ще має бути металік, але металік я, чесно, мене щось воно так вибішує. Я просто не можу. Щось воно мене так дратує, що капець. Не знаю чому, але коли я вишивала на ось цій, ось ці, скільки тут, сім хрестиків, я думала, я то все відправлю куди подалі. Так воно мені не, не заходило і так воно мені не подобалося. Також, по ідеї, взагалі на схемах, ось тут на ось цих кінцях мають бути ще Lazy Daisy і теж металіку. Я намагалась це зробити, але знову ж таки, я так обматюкалась, поки намагалась, що вирішила, воно і без цього нормально буде. Хай буде краще так, ніж я просто психану і закину це все нафіг. Про пташечку. Це вже третя, і це пташечка. В принципі, вже, по-моєму, навіть трошечки видно, що це буде. І я тут, як і в попередніх, змінила складення. Так як я не використовую канву чи якусь більш жорстку тканину, то я вирішила, що я не буду шити хрест в три нитки, бо по ключу це має бути хрест в три нитки. Онікс тканинка дуже м'яка, і я не впевнена, що воно буде нормально. А дві, хрест в дві нитки тут нормально абсолютно виглядає, нормально закриває тканину, мене все влаштовує. Хрестики у мене тут, правда, чомусь спочатку були, ну, прям, прям жах якийсь, але далі вже я виправила, виправилася і почала вишивати нормально. Чому так? Я не знаю. Буду сподіватися на прання. А взагалі в таких випадках знову згадуємо про правило витягнутої руки. Якщо не допомагає, знімаємо окуляри. І все нормально. А якщо і окуляри не допомогли, Можна собі в келишок налити чогось цікавенького. Тоді точно начхать стане. Останніми етіми іноді дуже хочеться собі щось в келишок налити. Тож, маємо таку ситуацію, маємо новий старт. Загалом тут буде десь, ну, шістсот плюс-мінус хрестиків чи щось таке. Воно прям малесеньке. Воно мікроскопічне, я сподіваюся, що на наступному тижні я вже маю вам показати цю іграшку завершеною. Милота. Мені подобається, настрій підіймає, і це швидкі фініші, котрі прям дуже мене радують. Тепер переходимо до блоку з в'язанням. І перше у нас, звичайно, що пледик. В пледику я вже в зеленому і помаранчевому кольорі повністю закінчила по три мотки. І його вже довжина більше метра. Щонайменш, я деякий час назад це міряла, і це було більше метра. Точно не скажу, тому що забула поміряти перед зйомкою. Ось, і зараз у мене якраз в роботі третій моток бежевого. В принципі, я, по ідеї, зупинюся все-таки на чотирьох мотках, подивлюся, скільки воно буде по об'єму. Сподіваюся, що мені цього буде достатньо, але якщо недостатньо, то просто докуплю ще по один-два мотки кожного кольору і допилю ще. Подивимось. Що, що, а доробити ще кілька рядів тут завжди можна буде, тож я не думаю, що це якась велика проблема. Я знову охрипла, у мене знову нема голосу, бо я знову захворіла. І це знову надовго. Ось. Пледик кайфовий, особливо кайфово його в'язати і паралельно ним же укриватися. Це прям те, що треба. І давайте переходити до мого останнього процесу і нового старту. І це в'язання на спицях. Що насправді, як для мене, досить таки дивна історія. Що дивно, тому що я спиці до рук не брала дуже-дуже-дуже давно. Більше десяти років, по факту. Останній раз я в'язала в школі, це був шарф, і він був жахливим. Я вже вам розказувала цю паршиву історію про те, що я була саме тією людиною на трудовому навчанні, котрі ставили не за результат, а ну ти старалась. Якось так. І от в'язання в мене було досить таки жахливим. Але тут мені приспічило. Це опис від Petite Knit Осло Hat. Шапка Осло. І я взяла цей опис англійською. Там на сайті було ще російською, але я гидую. Тож я краще трошечки поламаю собі мізки і покращу англійську, ніж буду брати оте.
Відповідно, це насправді трохи, трошки геморно. Я не сильно шарю у в'язанні українською, а тут ще й англійська. Ну, нічого страшного. Єдине, що мене напрягає, причому напрягає це мене дуже давно, це те, що англійською, що стібок, що петля – це stitch. І кожного разу це робить трошечки бум в моїй голові. Тому що коли я звикла, що англійською, типу, stitch, це в контексті стібок. Я звикла це в контексті саме вишивки сприймати. А тут я бачу цей stitch, но вже в контексті е- в'язання. І така стібок. Це не петля. Це стібок. Ну, але це, знаєте, такі трошечки приколи з перекладом, ну, то таке насправді. Перекласти можна, а якщо ви, в принципі, вмієте в'язати і розумієте взагалі, маєте якісь хоча б українською мовою розуміння, що воно там як, то вам буде не так складно, як мені. Але вдруг що, я знаю, кого спитати пораду, <laughs> якщо я знов зовсім нічого не буду розуміти. Ось. Ця шапка, колір вам, як завжди, не передається. Як завжди. Кожен перший блогер вам це каже. Що поробиш? Це ось така пряжа у кольорі нуль тридцять п'ять. Я взяла два мотки цієї пряжі і в'яжу нею в дві нитки спицями три з половиною міліметри. Ось раз моток, ось два моток. І от якщо ми подивимося тут, тут видно, що я взяла по ниточці з кожного мотка і так і в'яжу. Якщо чесно, то проблеми в мене почалися прямо з набору петель. Тому що спочатку я три рази, ні, два рази я збивалася, і потім, вже коли я нормально зробила, я умудрилася при в'язанні перших рядків його перекрутити. І, відповідно, мені довелося це все розпускати і починати заново. Ну, таке собі насправді. Досвід, ну, такий собі, але я намагаюся себе впевнити, що коли ти не вмієш щось робити, робиш це, ну, ледве не вперше, то без помилок не обійдеться. Без помилок взагалі нічого не вийде. І це нормально. І як же так ніде не нафакапить? Коли я починала вишивати, там у мене купа було провтиків. У мене навіть відео, блін, є про мої провтики у вишивці. І насправді на те відео у мене назбиралось матеріал досить швидко. А от щоб зняти другу частину такого, мені треба... У мене займається набагато більше часу. Я досі не назбирала на це, хоча ідея у мене така лежить досить давно, де я ще понапровтикувалась.
Але то таке, то знаєте, вже зовсім не в ту степь іду. Далі ж, де я провтикалася далі. Класична рубрика на цьому каналі, ми її повертаємо. Плотність в'язання. Спочатку я дуже якось плотно це все в'язала, потім вийшла на нормальну в'язку, комфортну щонайменше. І відповідно на більшу швидкість, тому що більш розслаблені петлі, вони більші і так далі. І я тепер не впевнена, що воно врешті-решт буде нормально, тому що, як сказати то, я не зовсім розумію, як я його в кінці це все в кучу зберу. По схемі вона, на щастя, відносно проста. Я спеціально вибирала, знаєте, щоб там не було таких якихось кіс, не було якихось постійно то зменшення, то збільшення. Думаю, шапка, ну, прям нормальна. Я раніше ніколи не в'язала е, спицями по колу. Тож, подумала-подумала, ну, в принципі, почати в'язати по колу не така вже велика проблема має бути. Тож, окей, це буде нове для мене. Подивилася на картинку, думаю, ну, там якихось косичок чи ще чогось немає. Шапка, зрозуміло, що там треба буде йти на зменшення. Думаю, окей, плюс-мінус зрозуміло. Більше, ну, на цьому моє розуміння ситуації якби закінчилось. А, і на цьому сайті є складність. Я ще подивилась на складність. Це було два з п'яти. Думаю, окей, ідеально. Це якраз шапка по фасону така, як я б хотіла носити, тому що наша мені шапка, котру я не буду носити. І всі інші параметри мене також влаштовують. Тож я думаю, що має бути все-таки плюс-мінус ок. От. В принципі, мені відносно, мене відносно зараз влаштовує те, як я навіть нав'язала. Я думала, це буде набагато кривіше. От чесно, я очікувала набагато більш кривішого в'язання. Бо я пам'ятаю свої перші хрестики, і вони були просто, ну, хто в ліс, хто по дрова. Так, я дотримувалася правила, що всі верхні стібки в хрестику мають бути в одну сторону, але це ситуацію не сказати, що сильно спасало насправді. Все одно вони були такі кривущі, що капець. І, відповідно, я очікувала дикого рівню кривизни від цієї шапки. Я навіть частково очікувала того, що я її зв'яжу, поміряю, скажу, ага, нормально, розпущу і буду робити все з нуля опять. От серйозно. Але поки що, поки що, начебто ок. Начебто. Скоріш за все, досвідчені в'язальниці зараз подивляться, угу, угу, нормально їй, ага. Я знаю, що ви сонечки, тому ви не напишете мені в коментарях, що, що за гети нав'язала.
Один прикол, котрий я насправді не очікувала. Я думала, що великі ось ці е, пластикові маркери будуть зручними. Тож взяла собі декілька штук. Виявилось, що конкретно мені це незручно. Виявилось, що мені зручніше використовувати ось такі більш тоненькі металеві, що не менш в контексті кругового в'язання. Бо в чому суть? Коли уже ось цей маркер під рукою, він ну, пластиковий, він занадто сильно відчувається, і мені це якийсь абсолютно а, нелогічний дискомфорт створювало. А ось цей, він менший, про нього легше забути. Ось, тож я сподіваюся, що мені буде далі вишивати зручно, і я все зроблю правильно. Ну що ж, це все, що в мене було на цьому тижні. На все добре. Побачимось в наступному відео.